Всім привіт, з вами знову я, оглядач Лего. І сьогодні у нас буде обзор на мій саморобний французький танк по Другій світовій війні. Ось як він виглядає. Перейдемо тепер до самого обзору танка. Тут є от такий танкіст французький. І всередині такого нічого немає. В нього тут є отакий кулемет, пушка. Туди можна посадити одну мініфігурку. Оце, якщо бачите, гусениці. І тепер до маленьких деталей. Тут є отака міні-бочка і німець, який нападає на цей танк. Ну, це, в принципі, все. Всім дякую за перегляд.